М'ясо, фрукти та овочі, мед, молочні вироби, напої та багато іншого. У снау презентують і реалізують товари місцевого виробництва. Що це за дійство, пояснює перший заступник губернатора.
Організована торгово-промисловою палатою, аграрним університетом, департаментом агропромислового розвитку облдержадміністрації виставка-ярмарка сільськогосподарської продукції, техніки. Це один із тих заходів, який дозволяє познайомити жителів міста і Сумщини із нашою сільськогосподарською продукцією, в тому числі з екологічно чистими товарами.
Минулого року аналогічний захід проводився на базі університету. У цьому вирішили піти далі, розповідає ректор снау. Ярмарок є частиною серйозної роботи, яка проводиться на Сумщині з метою розвитку виробництва якісної органічної продукції.
Мало того, що збільшила кількість тих, хто хотів би представити органічну продукцію, і найголовніше, що крім Сумської області представлені виробники і Чернігівської, і Полтавської області. А для нас це важливо, тому що в університеті якраз найбільше, крім сумських студентів, це студенти із Чернігівської і е, Полтавської областей. Ще важливо те, наголосити на тому, що саме виробництво органічної продукції зараз вписується в концепцію розвитку об'єднаних громад, де є можливість створювати або через виробництво звичайні, або через кооперацію, відтворювати органічне виробництво як найбільш ефективне в зоні чорноземів, до якої ми і відносимося.
У виставці ярмарку бере участь більше ста учасників, деякі з них на Сумщині вперше.
Участвуем первый раз по приглашению аграрного университета, поэтому надеемся, что на будущее тоже будем принимать такие же участия. Впечатления довольно-таки положительные. Дополнительно, ну, люди, пришедшие на данное мероприятие, дополнительно узнают о продукции, о продуктах, которые существуют, ну, на рынке Украины, а также непосредственно в Сумах Сумской области. Поэтому данное мероприятие очень полезно.
Красиво выбрано место для ярмарки, обалденное. Народ такой гостеприимный. <laughs> Очень приятно все организовано. Организаторы очень хорошие постарались.
Серед наметів і ті, що належать снау. Вишу є що показати, а ще тут надають можливість перевірити, наскільки представлені товари є екологічними.
Наша експозиція називається «Науково-екологічна лабораторія». Ми робимо аналізи жорсткості води, вмісту нітратів в різних овочах і фруктах. Видаємо ось такі сертифікати, розроблені нашим університетом, тобто перевіряємо якість і можемо будь-якому з виробників надати такий сертифікат, що затверджує саме якість його продукції.
Сумщина багата на чорноземи і людей, що вміють їх обробляти. А традиційний ярмарок у снау тому підтвердження. Дмитро Симоненко, Руслан Павлов, А Т В.